29 березня, ти хочеш пригати? Ні, суджу спортивні. Ага. 29 березня, 25 рік. Третя секція. Що, ми тут не були? Ні. Давай підемо. Підвал. Тут збереглись навіть резиночки. Oh. Oh. <laughs> uh! Бережно. Так, що тут? Подиску Давай я сейчас іслідую так. Ні, ми тут були. Коли з цими. З експертами ходили. Пам'ятаєш, ми вскривали і вішали тут нові замки. Хто не пускав, ну, власника не було. І ми купляли, Боже, витрачали. Тут ще десь пор продукти з Да. Капець. Да, прикинь. Тут досі є харчі. Откриті чужі. Не знаю. Тут он ну, консервация есть полным ходом. Казалось бы. Коробки. Лампы. Каски. Вот две. О, посмотри. Баночки. Хапкай. Ящички. Може хозяину ще надо, може прийде забирам. Так я ж кажу. Тут же ж полно Переживши. харчейше. Харчеше. Мішки двизьки. Дивись, скільки мішків випадки. Ага. Я так не скромно, а чого вони тут лежать? Може ми їх візьмемо? Ну, мішки нам на сміття дуже знадобляться. Как это, наверное, розмороверим? Давай візьмемо, що ти скажеш. Візьмемо, конечно. Бо будемо літом збирати оце сміття, не буде куди. Тільки їх куди-то жосу. Или ти хочеш вообще забрати машину? Нет. Та ні, машину не хочу. Да -да -да. Ну, я можу к себе бросить. Да, разочко. вот это я хотіла предложить. К тебе бо я ключ от квартиры не брала навіть. Вибачайте, хазяєва, якщо це ваші мішки, на пользу п'янських хлібок. Так, тут пасочка встає. Бля, а як люди закривають ці двері, коли кожен сантиметр продан, його поросите. Так, що тут? Тут сітки чиїсь, також бачите. Воно було завалено, так? — так? Какой-то... Мы сюда не ходили, не убирать, Да не, мы заходили, Вика, с этими, а, с экспертами. Вот, заходи сюда, тут тоже целый этот... Смотри. Ты отстряла. Ты видишь? А, это... Это... Ї... Ебысте. Віка, я чуть не обосралась. Так тут. Давайте виходьте, я потім туди загляну. Тут можна вийти по людськи да? Да. А ну, що Давай мені мішки, що ли Тут. Бля, тут, конечно, чистити і чистити. А ну ти можеш можешь отойти? Я зайду. Так. Ну таке хорошее поміщення, на самом деле. М да. Смотришь для прийому. Та ні, воно чуже. Так, ну що, обережно тут тільки. Тепер ми в люди вийшли. А, це підвал третьої секції. Все. Тут ми тут вже були сто разів, ти там обережно. тут були ми сто разів. Руки грязні, капець. Ладно, давай спочатку сюди. Це можна отак зробити. Оп, економити батарею. Мрак. Это же все... да, закрыли. Не знаю, может тут что-то будут хранить какой-то инструмент временно, чтобы не залезли мародеры. Не знаю, ничего не могу сказать Ну это стекловато. Лабиринты, слушай. Нитя рядом. Шиша? Нитя рядом. Заходишь. Рубочком идешь. А даль мне на углу сидит не О, я вижу свет в оконце. Хоть выйти можно. А тут вот это подъем во вторую секцию. Господи, тоже в полусогнутом состоянии с моим ростом. Как это называется? Эргономичное строительство. Да. Вот тут кусочек помещения. Тут на самом деле можно поставить стол. Да, тут же насосное. Вот она. Маленькая и неправильная форма. И неправильная Не по феншую, да? Не подходит нам. Согласна. Ні, теж угол хороший, щоб туди кого там ставити. <рес> Коротше, оце насосна. тут будуть рити э, на метр двадцять, здається, вниз, щоб поставити правильно насос, щоб був відповідний кут і все-все-все. Бока с... вони будуть тут ділянку? Не знаю, руцями, напевно. Ну, с... тут з э, самого початку було неправильно облаштоване. <рес> І Андреал з цього приводу матов стокагнул. Приводила тому, що неправильно построили, да, тому що да. це делать придется. Що неправильно, що придется делать. Ладно, я пошла відносинки.